Вітаю вас, шановні друзі, глядачі мого каналу. Особливе вітання підписникам, які мене підтримували, підтримали у цей початковий період своїми підписками. Сьогоднішнє відео хочу зробити тематичним. Не просто так, а тому, що ця проблема дотична до мене самого, до моїх посівів тритикале Тимофій. Бачите, що поле, навіть тут була картопля, а тут не було картоплі. Надто, оу, і ще й полягло тут посередині яма. Було надто засмічене цим райгра... насінням райграсу. І ось така картина. Тут повтор посіву був по самій же пшениці, по стерні. Зараз люди не так багато садять просапних культур, а сіють повторно озимі зернові. І як бачите, що ця проблема дуже багатьох людей. Як же вийти з цієї ситуації, побороти ту ситуацію? Вся проблема в тому, що для знищення злакових бур'янів немає таких гербіцидів, там один якийсь є, і то він, напевно, дається в знаки у шкоду самим озимим, пригнічує їх ріст, тому що і озимі зернові злакові, і цей райграс також злакова трава. Як бачите, покропив я його від дводольних бур'янів прімою, все нібито з дводольними немає такого загрозливого стану, а з райграсом проблема серйозна. Він досить пригнітив сам, саме тритикале, і врожай, звичайно, буде нижчим.
Щоб побороти, доброю справою було би, щоб висаджувати по озимих зернових інші просапні культури, наприклад, так як у нас можливо, картопля, кукурудза, соя, по яким злакові бур'яни легко знищуються. Ось тут бачимо, що навіть по картоплі то достатньо засмічене цим райграсом, тому що велика частина попадала його у гній, переорюється поле, воно насіння попадає у нижні шари, потім виорюється. <coughs> Правда, виорюється у верхні шари навіть через два-три роки, і воно досить засмічує посіви. Добре би було після збирання зернових провести деяке легке боронування чи що, щоб коли піде дощ, чуть-чуть запорпалося оте насіння і дало проростки, і після того його зразу знищити, як воно проросте механічним чи хімічним способом. От багато людей ще е, після збирання тримають стерню до пізньої осені, а потім кажуть, я покропив і поле має бути чистим. Але це є помилкове, хибне уявлення, тому що е, ніякі гербіциди, коли протримають тритикали до пізньої осені аж, та не тритикали, взагалі стерню озимих, е, райграс устигає також до осені дати насіння, і поки вони його кроплять, то воно вже, насіння вже випало на землю, або вже в такому стані майже достиглому, що воно засихає покроплене, і насінню то кроплення ніякої шкоди не дає, воно все-таки висипається на землю і проростає далі. Тому потрібно, якщо збиратися кропити по стерні, то кропити на дуже ранніх стадіях, поки райграс не видав ніякого колосу.
Якщо колос вже виданий, то можете знищити тільки бур'яни дводольних рослин, але не ті рослини, що дали вже насіння. Звичайно, що скільки не буде висіватися, ну, садитися тих просапних культур, то в такому разі і сіяти озимі по таких зараз засмічених полях теж немає смислу, бо засміченість тільки наростає. Тільки наростає засміченість. Я думав у цьому році приорати солому і посіяти дайкон ще після уборки озимого тритикале, але не знаю, чи роздобуду ще точно насіння. І ці райграси всі, мабуть, теж висипляться. В общем, проблема така собі доста серйозна. Ось моя кукурудза, пройдений мотокультиватором з, той, з тими малими активними фрезами міжряддя, але попалося на... Тепер ми провели разом з тим підживлення, але це випало на час посушливого періоду, і мінеральні добрива, нітрофоска та аміачна селітра, вони, вважаю, що не розтворилися, а стоять у землі і чекають того періоду, коли появиться дощ. Був один невеличкий дощ, але, мабуть, не встиг. Можливо, аміачну селітру трошки. Оце друга ділянка тритикале, бачите, теж достатньо таке ж питання. В минулому році тритикале було заражене в мене Ну, зовсім небагато, трохи, але не зробив їм відвіювального ну, апарату і не відвіяв його повністю. І, звичайно, воно з насінням ще попало разом на висівку. І так воно пішло. Насіння потрібно обов'язково, я вже для себе зробив остаточний висновок, що обов'язково відвіювати від цього насіння тритікале, тому що при уборці комбайном воно частково, частково попаде у землю після комбайна. У соломі, думаю, що воно мало залишиться, а в основному висипеться на землю і попаде до самого зерна. Тому провіювати зерно обов'язково, та чи тритікале, чи пшениці любого виду, тому що засмічуваність тільки наростає. І отже, підводячи висновки, що не є добре висівати повторно е, зернові, озимі зернові культури та і ярі, так само скажемо, по, також по зернових, поле після яких є сильно засмічено насінням тритікале. Дякую, друзі, за увагу, за те, що послухали мене. Будьте здорові, всього найкращого, до наступних зустрічей.